Знаєте, історія жінок в українській науці – це насправді такий собі парадокс. З одного боку, ми бачимо цифри, які, здавалося б, свідчать про великий прогрес. А з іншого – існують приховані перешкоди, які не так легко помітити. Давайте спробуємо розібратися в цій непростій темі. От дивіться, сорок п'ять відсотків. Саме стільки в Україні науковців – жінки. І це, до речі, один з найвищих показників у всій Європі. А тепер дванадцять. Всього дванадцять. Це кількість жінок, яких обрали дійсними академіками Національної академії наук за всю її столітню історію. Тож, як так виходить? Чому на найвищих щаблях науки жінок так мало? Контраст, погодьтеся, вражаючий, справжня загадка. Давайте спробуємо розібратися в цьому, поглянувши на дані. Варто сказати, що ця розмова про гендерну рівність у науці, вона ж не тільки в Україні ведеться, це глобальна тема. І тон тут задають великі міжнародні організації. Так, ключові міжнародні організації, як от ООН чи Європейський Союз, активно працюють над цим. Вони створюють спеціальні програми, ініціативи. Мета, власне, зрозуміла – залучити весь інтелектуальний потенціал суспільства. І ось на цьому тлі українські цифри виглядають, ну, щонайменше цікаво. І ось ми підходимо до найцікавішого. Бо на перший погляд статистика в Україні справді вражає, але якщо копнути глибше, картина виявляється набагато-набагато складнішою. Ось послухайте цю цитату з одного дослідження, вона багато що пояснює. Фемінізацію науки, мовляв, не варто сприймати однозначно позитивно, бо це наслідок погіршення фінансування, падіння престижу наукової праці і, як результат, відтоку з науки чоловіків. Тобто, розумієте, високий відсоток жінок може бути не стільки показником прогресу, скільки результатом так званої демаскулінізації. Сумна іронія, чи не так? Щоб розкласти все по поличках, дослідники виділяють два основні типи гендерної сегрегації. Зараз поясню, що це таке. Отже, є горизонтальна і вертикальна сегрегація. Горизонтальна – це, грубо кажучи, про вибір. Жінки частіше йдуть в гуманітарні науки, чоловіки – в технічні. А от вертикальна – це вже зовсім інша історія. Це про нерівність можливостей, про кар'єрні перешкоди. Саме вона пояснює, чому частка жінок зменшується на вищих щаблях наукової ієрархії. І ось вам наочна ілюстрація цієї вертикальної сегрегації. Це явище ще називають дірявий трубопровід. Подивіться, на рівні бакалаврату та магістратури жінок навіть більшість – понад п'ятдесят два відсотки. Далі, на рівні кандидатів наук, їх уже трохи менше – близько сорока восьми відсотків, а от серед докторів наук – всього двадцять сім відсотків. З кожним кроком угору по кар'єрних сходах жінки ніби витікають із системи. Ну а найяскравіший приклад цієї проблеми – така собі вершина айсберга, або, як кажуть, скляна стеля – це ситуація в Національній академії наук. Цифри тут просто вражають.
Тільки вдумайтеся, за сто років існування академії з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік дійсними членами-академіками стало шістсот п'ятдесят вісім осіб. Із них лише дванадцять жінок. дванадцять із майже шестисот шістдесяти. А якщо поглянути на хронологію, стає ще сумніше. Перша жінка-академік – тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, наступні у п'ятдесят першому, шістдесят четвертому, а потім прогалина. Цілих двадцять шість років. Уявляєте, чверть століття жодної жінки. Це лише підкреслює, наскільки винятковими, майже неймовірними були ці досягнення для свого часу. Добре, ситуація зрозуміла. Але що з цим робити? Чи є якісь ініціативи, щоб змінити цей стан речей і забезпечити справжню рівність? Так, певні кроки робляться. Україна, наприклад, імплементувала міжнародні стандарти гендерної рівності у своє законодавство. З'являються важливі проєкти, як от премія L'Oréal ЮНЕСКО для жінок у науці, яка підтримує і відзначає талановитих науковиць. Затверджено навіть спеціальну державну програму. Тобто це вже свідомі спроби створити середовище справжніх, а не просто номінальних можливостей. І ось тут ми доходимо до головного висновку. Високі цифри, високий відсоток участі – це ще не все. Це не завжди означає справжню рівність, бо за гарним фасадом можуть ховатися дуже серйозні проблеми. І та сама вертикальна сегрегація, і падіння престижу науки загалом. Тож наостанок залишається таке питання. Якщо справжній паритет – це не просто статистика, не просто підрахунок відсотків, то як тоді виглядають справжні можливості в науці? І головне, як побудувати таку наукову спільноту, де кожен і кожна зможе реалізувати свій потенціал повною мірою?